Готуйтеся до мультитесту з математикою без меж. Розв'язати рівняння. Х у шостому степені дорівнює п'ять. То звідси х дорівнює плюс-мінус корінь шостого степеня з п'яти. І відповідь мінус корінь шостого степеня з п'яти і корінь шостого степеня з п'яти. Тут показник був парне число. Наступне рівняння х у п'ятому степені дорівнює семи. Тут показник число непарне. Звідси х дорівнює корінь п'ятого степеня з семи, і це відповідь. Наступне рівняння х у шостому дорівнює мінус п'ять. Відповідь: дійсних коренів немає. Немає такого числа, щоб ми піднесли до парного степеня і отримали число від'ємне серед дійсних чисел. І останнє рівняння х у п'ятому дорівнює мінус сім, показник степеня число непарне, тому відповідь х дорівнює корінь п'ятого степеня із мінус семи.